Імператор Уріель Септім VII мертвий. Йому було 87 років, і він правив Тамріелем протягом 65 років. Його зарубали невідомі вбивці. Водночас у різних місцях троє синів і спадкоємців покійного імператора, а саме кронпринц Гелдал, принц Енман і принц Ебель, були зарубані найманцями. Розслідування щодо особи та мотивів вбивць триває, але Рада старійшин та Гвардія Лес заборонили публікацію звітів і чуток щодо цієї події до подальших розпоряджень. За давнім законом, Рада старійшин керує імперією, доки не буде короновано нового імператора. Прямих спадкоємців не залишилося, і Рада не запропонувала списку кандидатів. Канцлер і бойовий маг Окато, виступаючи від імені Ради старійшин, звернувся до громадян імперії із закликом зберігати спокій і попросив, щоб народ згадував імператора, його синів і Раду старійшин у своїх молитвах. Ранні роки правління імператора Уріеля відзначалися миром та процвітанням. Імператриця Каула Ворія народила йому трьох здорових синів та була люблячою супутницею імператора. Під час подій імперського симулякру імператор потрапив у Oblivion, де його тримали у полоні. А узурпатор Джагар Тарн, прийнявши його особу, правив від його імені. Зрештою, імператора Уріеля врятували, а самозванця було знищено завдяки чарівниці Рії Сільмане та її таємничому протеже. Але справи у імперії були у великому безладі, а імператриця Каула Ворія відійшла від публічного життя. Десятиліття після реставрації влади були спокійними, але зростаюча напруга між дрібними державами північно-західного Тамріелю зрештою вилилася у війни Ілакських заток, що призвело до встановлення сучасних кордонів Дагерфола, Сентінела, Вейреста та Урсініума і завершилася розломом на заході. Останні роки правління імператора ознаменувалися розквітом імперського впливу в провінціях. Після завершення релігійних війн та кризи у Варденфелі імперська культура набула широкої популярності у багатьох найвіддаленіших провінціях Тамріелю, включно із Моровіндом. І у випадку з Данмерською провінцією, не у останню чергу завдяки мудрому керівництву короля Хельсета та його матері, королеви Барензії. Вбивство імператора та його синів – це жахливий злочин і велика трагедія для імперії. Канцлер запевняє, що всі зусилля Ради старійшин, легіонів, гвардії, університету магії та імперського бойового коледжу спрямовані на те, щоб притягнути вбивць до відповідальності.